Нарешті дочекалися літо, а отже, зовсім скоро відпустка. Гутен Морген вирішив вам допомогти і підібрав найкращі місця для відпочинку. Перший пункт нашої мандрівки – Шрі-Ланка.
Туристы едут э, туда за экзотикой. На Шри-Ланке есть речки, водопады, безумно прекрасные золотистые пляжи, джунгли, э, слоны, чайные плантации, памятники архитектуры, которые охраняются ЮНЕСКО. Все это вы найдете на Шри-Ланке.
Вочевидь, наслухавшись таких розповідей, не втримався від поїздки на Шрі-Ланку і Віталій Козловський. Там співак не лише відпочив, а й відзняв свіже музичне відео. Тож тепер залюбки ділиться враженнями.
А, Я покатався там і на слонах, і був на водоспадах, а, і м, подивився на різні панорами, там просто такі краєвиди неймовірні. Пляжі, е, океан та різний пісок, і чорний був пісок, і, і жовтий пісок був на пляжах. Е, Клімат там е, досить спекотний, е, дуже м, часто йдуть дощі. Е, Ось, е, але це такі дощі е, дуже теплі. Я вперше побачив, е, як то кажуть, е, м, в живій фауні, в в природі, е, не в зоопарку, десь не в акваріумі, побачив крокодилів. Мене настільки підкорила е, краса природи, е, о- оця вся е, дикість е, тої природи.
Від цієї краси Україну відділяє десятигодинний переліт.
Можна просто сісти е, в літак і полетіти прямим рейсом в Коломбо, столицю Шрі-Ланки.
Виза в Шри-Ланку оформляется на месте, вы прилетаете, никаких проблем. Вы можете взять э, перелет, четырехзвездочную гостиницу из расчета там тысяча двести э, долларов на человека на девять ночей. Уровень гостиницы на Шри-Ланке, конечно, немножечко не соответствует э, своей звездности. Сумма завышена по сравнению с тем сервисом, который они предлагают.
Але будь-яких неприємностей можна уникнути, детально розказавши своєму туроператору, яким має бути ваш готель. Заздалегідь можна обрати і екскурсійні маршрути.
Вы можете заказать себе трек на слонах через джунгли. Вас слоны приведут э, в деревушечку, где вы покушаете, оттуда вас направят, вы поедете на чайные плантации, вы сможете продегустировать э, изысканные э, сорта чая.
У мене була можливість трошки того чаю позбирати і привезти на Україну. М, Це просто звичайний е, чай, але вищого гатунку, тому такий подарунок був приємний усім моїм друзям, які, власне, отримали від мене такий сувенір.
Але обираючи сувеніри, будьте пильними. Шрі-Ланка відома торговцями, які хочуть нажитися на заможних туристах.
Они предлагают э, подделочные, поддельные камни, Они предлагают тебе там еще какие-то там деревянные штуки, говорят, что это там черное дерево, а это на самом деле не черное дерево. Поэтому все надо покупать на Шри- в Шри-Ланке в специализированных магазинах.
Уважними слід бути і вирушаючи до місцевих ресторанчиків, адже гігієна не найважливіше слово в лексиконі шрі-ланкійців.
Ну, в общем-то, религия, буддизм, она очень демократична в этом отношении. Люди там, допустим, могут не помыть руки, вам что-то дать. То есть выбирайте приличные места для э, еды.
Але такі дрібниці не затьмарять вашого загального враження від Шрі-Ланки. І спогади, які ви привезете з відпустки, залишаться з вами на все життя.
Це все лишилося в моїй пам'яті, в моєму серці. Я не можу просто так про це забути.